Ну що ж, хлопці та дівчата, всім привіт! Ви на каналі Atom Play і ми продовжуємо, продовжуємо грати на Quant R P. Ну що ж, в мене нарешті з'явилися такі невеличкі кошти, і сьогодні в серії я хотів би купити собі автомобіль. Тому, знаєте що, погнали для початку подивимося, які ціни просто на такі тачечки, ну, які я от уже собі придивлявся, і чи дозволяє мені рівень їх взагалі купити. Скажу відразу, де я взяв бабки, бо ви зараз запитаєте, де в мене взялося п'ять мультів. Е, в- якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися мої стріми, то знаєте, що в мене є, ну і навіть мої відео, ви знаєте, що в мене була, був Деоланус і була Е шістдесят B M W. Да, їх уже немає, їх я вже продав. Е, щось то все мені стало, коротше, в два мульта. З два мульта я, коротше, ну, десь заробив, по суті, чим, як це назвати, продавши Е шістдесят і Деоланус. Всі інші кошти, які ви бачите, я, звісно ж, заробив. Весь час заробляв, тому, ну, нікуди не тратив, на жодний тюнінг, ні на що таке не тратив. Тому в мене і з'явилося п'ять мультів. Зараз зазвичай я працюю тільки на угонці. М, Не знаю, мені дуже подобається саме угонка, тому, я ж кажу, тому я на ній і працюю. Ну, дивіться, в принципі, зараз нам доступні вже всі автомобілі, які тільки тут є. Тому що навіть оцей Поршак, е, він з десятого рівня, десять рівнів у Штатах. Я вже його можу купити. Ла, е, ця Феррарі, ну, так само, десять... е, Стоп, десять? Да, десять років і я можу собі купити. Да, деякі автомобілі, м, на жаль, не маю можливості собі купу-, купити. Е, що я роздивляюся? Ось такий Porsche. Мені дуже подобається. дев'ятсот одинадцятий з активним спойлером. Давайте покажу вам краще. Відразу, от якщо ви хочете знати, наскільки автомобіль прикольний чи ні, краще його тестувати без, е, тюнінгу. Тому що якщо ви будете його, ну, пробувати тестувати з тюнінгом, ви не поймете, наскільки він все ж таки прикольний, якщо, якщо в ньому немає цього тюнінга. Ну, як ви бачите, ось такий поршачок, просто двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, ну, він розганяється не так швидко, тому що в нього немає нічого. В нього зараз ні тюнінга, ні які турбінки, ні ускорення, коротше, ні двигун. Взагалі нічого. Це стоковий поршак. Ну, мені, в принципі, комфортно на ньому зараз, е, їздити. Непоганий такий автомобіль.
Е, так, які ще автомобілі я роздивляюся? Пехочку таку можна теж собі взяти. І саме головне, що я дивлюся зараз між двома автомобілями, це ось такі, таку Ferrari, е, Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італію і Audi ар вісім. Не знаю, що я сьогодні по ітогу виберу. В принципі, навіть Audi ар вісім я можу взяти зараз новесеньку і так само можу взяти собі Ferrari. Е, ну, всі інші, всі інші я вже не можу взяти, тому що, ну, тут, е, деякі автомобілі є прям з такою космічною ціною, що, ну, нереально мені її взяти. Так, давайте тоді, знаєте що, для початку зайдемо на Marketplace, е, подивимося, скільки тут на Marketplace, які ціни взагалі, що скільки коштує, так сказати. Е, і які у нас тут взагалі є пропозиції. Так, е, із того, що я зараз вам перечислював, да? Е, дивіться, тут уже досить давно висить ось ця аудюха ар вісім чотири чотириста п'ятдесят, ну вона на стейджі один. І у нас висить, е, Ferrari Italia. Ну, так само тут є ось і бехочка, яку я теж, в принципі, роздивляюся, я би хотів її собі взяти. Ну, а геліки шість чотириста. Ну, сьогодні, я скажу так, я дивився, в принципі, днем був гелік за, е, п'ять вісімсот. Досить таки, м, дороговато. Дороговато. Ну, ось Мерс такий можна взяти без стейджа, без нічого, чисто голяковий. Мені єдине, що не сподобалося, знаєте що? Е, його, коротше, зносить. Його, типу, якщо взяти, ось давайте тест-драйв. Блін, я сподіваюся, я не в салоні. Блін, я ще й в салоні опинився. Я забувся, треба вийти з салона. <laughs> Тест-драйв. Ну, він вообще голий, без нічого. В ньому немає жодних стейджів, тюнінгів, нічого. В принципі, звучить непогано, скажу так. Але не знаю, я би, може, і взяв його. Але мені хочеться якусь бистру тачку, знаєте, типу, щоб я от на автогонках мені от не вистачає бистрого автомобіля саме. Так, погнали! Да, в мене залишився тільки отакий от мотоцикл, але по факту, якщо я зараз буду купляти автомобіль, мені прийдеться його злити відразу, е, ну, як би ви розумієте, бю-, по бюджетній ціні державі відразу злити просто. Ну, нічого страшного. В принципі, я готовий з ним розстатися, тому що, можливо, ще якось мені попадуться мотоцикли якісь прикольні. А можливо, я куплю собі дім і тоді ще назбираю кошти на мотоцикл. Да, я дуже хочу собі мотоцикл. На автогонці, в принципі, я зрозумів тільки одне, що мотоцикл — це невід'ємлема частина, в принципі, для автогонок. Тому що реально ти на, ну, я реально на мотоциклі дуже багато раз, е, просто шукав саме автомобілів. І вони мене, до речі...
І він мене, до речі, саме мотоцикл дуже сильно виручав. Так, що в нас тут, в принципі, продається? Міцик не цікаво, не цікаво. Що, не цікаво, п'ятдесят тисяч нема мені що куди дівати. Подожди, стоп, це за що? Е, А сорок п'ять В. А, це цей малесенький, блін, я думав, що це здоровий якийсь мерс. Ні-ні-ні, ні-ні. Ні, ну в принципі, я скажу так, я не бачу. Опа, п'ять лямів. Надо, блін, подивитися, на чому він, на стейджі чи ні. Що тут є ще щось таке, що продається іменно? Ну, це таке, це стоять просто, ну, то, що стоять. Я не хочу з цим зв'язуватися, скажу відразу. Я хочу саме взяти і купити автомобіль. Так, мені цікаво насчет цього Мерса, чи він в тюнінгу, чи ні. Тому що там, в принципі, продається без тюнінгу. А, ключі від транспорта не знайдено. Блін, а як його подивитися? Подождіть. Ні, це з чуваком, мені чувак не потрібен, мені треба інформація по цьому Мерседесу. Є тут таке? А, інфо, во. А, так, триста кілометрів на годину, рівень е, трансмісії, двигуна, турбо, встановлений перший стейдж. І пробіг у нього, йо-майо, три тисячі сімсот шістдесят. Ні. Знаєте що? Я, походу, не буду брати. <laughs> За тридцять тисяч продаєш, серйозно? Він двадцять п'ять не коштує даже. Ай, йопта, блядь, убився. Не знаю, короче. Я думаю, що треба, навірно, що брати все ж таки ту Audi. Я, типу, вже скажу так, чесно, я писав йому, що я за чотири з чим-то готовий, в принципі, забрати її, але щось тип не дуже хоче, видно, її чи продавати, чи що, я не знаю.
А яка ціна?
Ну, за чотири він мені її не віддає. Типа, я пишу, за чотири заберу, він нуль на масу, два на трасу, типа, ні туди, ні сюди. Боже, це в когось стільки тачок чи що, бля, я не пойму, що це тут їх так дофіга. Капець. Ні, ну реально, я би за чотири заб... Е, за чотири. Ну да, за чотири. Забрав би все-таки ту ер вісім. Але якщо ні, то в принципі, давайте, навірно... Блін, ну чесно, я би взяв, навірно, ще й Мерса. А, Мерс уже забрали. А, ні, стоп. Мерса не забрали. п'ять мультів за нього просять. п'ять мультів, але він не прокачаний вообще. Я не знаю, що робити. От чесно, я не знаю, що просто-напросто робити. О, подождіть. Стейдж перший, чіп дріфт, о, чіп тюнінг, максимальний рівень цього, турбінка є. Нема тільки підвіски і, в принципі, автомобіль в непоганому такому стані. А ну, я хочу на нього глянуть, подождіть. Я хочу на, нього, на неї глянуть, на цю бехочку.
Блін, я як завжди не... Та ну куди ти заходиш? Ну куди? Ну чого ти їм саме туди залітаєш? А, так, транспорт. Е, давай ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Де та B M W? Я хочу на ній проїхатися, мені цікаво. Можливо, навіть все ж таки візьмемо беху? Ну там на двадцять кілометрів всього-навсього різниця, типу, по швидкості. Просто як вона от управляється, от що мені цікаво. Ну вона на дріфт... Е, чу, дріфт... Чіп на ній є. Ну, типу, я не знаю, навіщо ставити дріфт чіп. Ну, мені не потрібен він, в принципі, я скажу так. Типу, я би не хотів дріфт чіп мати на тачці, тому що вона потім починає оце, походу, їлозити, от лишні оці движення, вообще ні до чого. Ні, ну триста з чим-то їде. І, в принципі, непогано так управляється. Хоча аудюха набагато краще управляється. Але це B M W. Але це B M W. Я не знаю, що робити. От чесно, не знаю, хлопці. Блін, якби це у вас такий був вибір, я думаю, ви би вже знали, що вам потрібно купити. А я оцю серію вже мусолю, мусолю, мусолю. І не можу вибрати автомобіль, який я саме хочу. Розумієте? Просто за чотири ляма купувати ер вісім, ну трошки дороговато він за неї хоче. чотири ляма він за неї хоче. чотири чотириста п'ятдесят, коли навіть її продажна ціна чотири триста державі і чотири чотириста п'ятдесят. Ай, ну тут нема ні турбіни, тут є тільки максимально двигун і стейдж. Підвіска, шина, акумулятори, все вже не настільки нове, можна сказати. Ще є також ось автомобіль, ось така Honda N S X. Кстати, непогана теж машинка. Я так подивився, в принципі, нормас. І є отакий Макларен. Але всі вони, подивіться просто, які в них пробіги. По триста, по шістсот, по шість тисяч, по три тисячі пробігу. сім тисяч пробігу. Ну, це просто дуже багато, як по мені, пробіг, дуже великий. Коли можна взяти ось цю нулячу двісті дев'яносто... двісті... Стоп, де вона там? двісті дев'яносто кілометрів на ній всього-навсього проїхали. Знаєте що, давайте я її купляю. Да, я хочу, звісно, B M W е, без базара. Но для початку, та, тут турбіна на максимум і двигун на максимум. Все, розпочати угоду, купую за... Да, сплатити карткою. Ай. Придбати будинок. Так, я не можу купити, да? Ні, я можу купити зараз, зараз, зараз. <laughs> Це у мене, коротше, в мене ж вдома немає. В принципі, отакий мій інвентар. Так, давайте тоді продаємо державі. Да, да, продать. Я купую все ж таки Мерседеса. Коротше, хлопці, не знаю, не питайте, як я докотився до такого життя, чому я купив саме Мерседес, а не B M W. Е, але я вирішив, що я буду брати, напевно, що Мерседес. Все, я рішив для себе.
Ну, блін, ну тут у всіх дуже великі пробіги, розумієте, типа, ну... Типа, за п'ять мультів це ще не так то й дорого. В принципі, вони й подорожче стоять. п'ять дев'ятсот, он на, теж на першому стейджі три тисячі вже пробіга на ній. Геліки по шість з чим-то, ну в мене ще немає, ну це, блін, ще збирати і збирати. Ну, типа, реально, тут такі ціни просто за автомобілі, що це ужас. Он, вісім мультів, вісім мультів, ну це стейдж третій. Це, в принципі, зрозуміло за що. Так, ну що, тоді вітайте мене. В принципі, е- бак, максимальна швидкість, пробіг всього двісті дев'яносто кілометрів. Розпочать угоду, сплатити карткою. Вітайте. Вітайте мене, в мене нарешті з'явився мій автомобільчик. п'ять мультів, можливо, дороговато, не знаю, ну він за донатну валюту, здається, купується, якщо я не помиляюсь. Зараз поїдемо, подивимося ще. Так, де, де, де? От, хе-хе-хе. Зато на турбіні і на двигуні. Так, я не поняв. А, тут, наверное, обмеження стоїть в п'ятдесят кілометрів, я поняв. Блін, на люкові! Та ти шо?
Та давай.
Капець. І в мене, в принципі, є двісті тисяч. І ці двісті тисяч я потрачу на те, що я зараз зроблю і мені номера. Я хочу зробити на своєму вже автомобілі, який от іменно я собі залишу. Блін, непогано ричить. Непогано, в принципі, ричить, я вам так скажу. Саме головне, що він уже на такому мінімальному тюнінгу. Турбіна, двигатель, оцього, в принципі, має бути достатньо. Так, що я хотів подивитися? Я хотів подивитися, скільки він в салоні коштує, тому що я щось забувся. Здається, він за донатну валюту. Якщо я не помиляюсь, це за донатну валюту його можна купити. Блін, ну непогано їде, триста кілометрів на годину, все. Я задоволений. Я задоволений, задоволений своїм, так сказати, першим автомобілем, який я іменно купив. Тому що цей автомобіль я саме купував. Бо всі інші в мене через цей. Я один раз відкривав кейс, мені попалася беха. Одну, один автомобіль мені Льоха подарував, якщо ви пам'ятаєте, Део Ланус. І все. Інші мені деякі, правда, випадали ще з цих ежедневних, типу, оці щоденне, те, що побути на сервері щоденно, типу, п'ять годин. Е, звісно, я просиджував кожен майже день по шість годин, щоб ви розуміли. Тому от мені і випадало. Так, скільки він коштує? чотири тисячі ігрової валюти. чотири тисячі ігрової валюти, а я, в принципі, придбав без, ну, за п'ять тисяч. За п'ять тисяч. Непогано.
Дивіться, от навіть, давайте так. Е, ну, це просто хочу показати. Ось магазин, да? І треба нам чотири тисячі ігрової валюти. Це, дивіться просто, скільки це буде, якщо перевести чотири тисячі ігрової валюти в бабки. Це е, тридцять мультів. Просто тридцять лямів, щоб ви розуміли. А пацан продав її за п'ять мільйонів. Непогано. Так, що ж, що ж тоді? Їдемо, знаєте що, давайте подивимося на тюнінг. Е, мені цікаво, я думаю, що тут зараз космос. Просто тут тюнінг, навірно, що космос. Так, у мене ж тачка, здається, на першому стейджі, да? Е, по-моєму, перший... А, нема. Нема стейджа. Блін, ну тоді, знаєте що, давайте на O L X предмети. І я не знаю, будемо ставити перший, чи може поставити другий стейдж? Ну, перший стейдж стоїть двісті тридцять дев'ять тисяч. Ну, це ще не сама висока ціна, тут, в принципі, є і подешеве. А, це саме дешеве, двісті тридцять дев'ять. Ну так, перший стейдж зазвичай двісті п'ятдесят, оце двісті тридцять дев'ять, це дуже дешево. Можна було би поставити на перший стейдж, але я хочу номера. Я хочу дуже собі саме свої номера і перекрасити для початку цей автомобіль. Так, і скільки це коштує? О, спойлер можна. сорок! сорок, мать його, тисяч. Хорошо, передній бампер. Ну, таке, мені, в принципі, оцей стандартний прям більше подобається. Задній бампер. Ну, давай задній глянемо ще. О, задній. Ні, ну це люто, звісно. Ну, це надо бабки. Це надо реально бабки. Причому не малесенькі грошенята такі. Заниження. двісті вісімдесят тисяч просто сразу так занось в касу. Ух ти ж йо. Я, блін, походу, по сорок тисяч диски, серйозно. О, це наче мерсовські диски, але не мерсовські. Не знаю, мені, в принципі, і стокові подобаються його. Ой, ні, такі широкі я не хочу. От такі десь з полочкою, ще куди-не-куди йшли. Де там самі перші починаються. Оце ось. Отакі не. Ні, ну такі таке собі. Ну, коротше, хлопці, скажу так, можна, можна зробити цей Мерседес на стилі, в принципі, але зараз мені не стиль потрібен, зараз мені потрібно його перекрасити. Пофарбувати. Ні, червоний не хочу. Я хочу, знаєте, який отакий, типа, зелений, але е, якийсь, типа, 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 блін, покраска сто шістдесят тисяч. Жесть. Типа зелений якийсь, але прям Ну, не знаю, ні, зелений, наверно, йому не буде йти, а жовтий. Ну, жовтий це в колір моєї банди, теж не хочу. Ну, чорний це банально його чорним робити. Але, в принципі, можна було би. Я, наверно, зроблю в цвіт Е шістдесят, от мені не знаю, чогось прям дуже подобається от саме отакий колір синій і іменно темно, темно-синій. Е, так, ще раз, ще раз, ще раз. А, я отакий хотів, да, тільки... М-м, ні, не нормальний, я хотів металевий. О, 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 чітко. Так, додатковий колір. Е, додатковий це ми. Ага, це ми оце красим, да? М-м- Блін, ну білі вставки. Давайте їх зеленими зробимо. А, тут ще ці красяться, тормозні ці. Блін, ну червоний, ну це банально, але прикольно. Навіть е- жовтий прикольний ось такий. Блін, я не знаю. Я не знаю, як я хотів би додатково. Я би червоний, наверно, все ж таки взяв. Але так як я Atom Play, я би взяв зелений. <laughs> Щоб якась частичка зеленого була. Що будемо робити? Блін, брать зелений чи не брать зелений? Ну, червоний прикольний. Ладно, давайте, е, давайте залишимо його білим. Хай буде білим. Все, готово. сто шістдесят тисяч. Добрий вечір. Залишилось в мене вісімдесят тисяч. Але зато на якій тачці я тепер їжджу, а? Оце я вже понімаю. Оце пацан піднявся просто із бомжа на Ланосі, якому, ну, який подарили мені просто. Друг подарив Ланос до такого автомобіля. Чітко, чітко, пацани, чотенько. Ну що ж, в принципі, на цьому не прощаємося. Зараз я буду їхати на автоугонки. Трошечки попрацюю, покажу вам, де що можна знайти. В принципі, поки що, поки ми з вами тут стояли, в мене вже і рулетка готова, так що можна прокрутити. Очки досвіду, плюс десять досвіду, або продати за десять тисяч. Ну, давайте заберемо десять очків досвіду, в принципі. У мене... А, я ще не забрав. Забрати. У мене ще є Platinum віп на десять днів, але поки що не користуюся, тому що от в літньому Battle Pass я забрав ось цю штучку. Це Gold віп на п'ять днів. Тоже, в принципі, непогана штука. Так що, хлопці, е- о, ще можна щось забрати. А, рингтони. А, ага. Прикол. Ну давай. Мелодія Клавдія Петрівна, знайди мене! Серйозно? <laughs> А ну! Та ну, сі, сі... прикол! А ви знаєте, як рингтон міняти? Хто не знає, ось ви просто заходите в налаштування, стандартний гудок, е, замінюєте його на ось Клавдія Петрівна, просто я замінив. <laughs> Ой, прикольно. Бля, прикол. Я не знав. Я не знав. Так, е, давайте наберемо Льоху. Щас я хочу показати йому дещо.
Алло.
Ти на сервері? Алло.
Да, ну, да, я на серваку, но я недовго. Я зайшов платити дом.
Я хочу тобі дещо просто показати, я знаходжуся біля мерії.
Що ти тачку якусь возиш?
Да.
Яку?
Ну побачиш, я ж кажу, біля мерії.
Hallo Los Santos.
Під'їжджай.
Ти Ланос продав?
Keine Musik hier aus Berlin.
Да, я все продав.
Und ihr hört Music Locker Radio.
На. Ну даш бабки, давай.
Ну, потім віддам, бо зараз їх немає. <laughs>
Пиздец, нахуй. Ну давай сейчас, секунду.
Давай, під'їжджай. Ну що, пацани, от і в принципі Льоха під'їхав. Добрий вечір.
Здорово. Що з тих твої? Мерс?
Не знаю, угадай, тут багато чого стоїть.
На, блядь, паршак?
Чо, паршак? Е, це Range Rover.
Чи що, блядь, ну?
Це Range.
Пф, блядь, я думав получше щось.
Та ладно, я тебе найо, іди сюди. <laughs> Мерса взяв, блядь.
Ну дай катнусь.
Ну це я вже його перекрас. Це вже я його перекрасив, типа. Коротше, на цьому маркетплейсі взяв за п'ять к. КК.
Скільки лупасить?
триста.
А, ну, я думаю, ж- тільки триста, я думав, чисто не помощней.
Не, триста, але він новий, типа, поняв? Тип на ньому двісті кілометрів проїхав якийсь і поставив двіжок максимум і турбіну максимум.
А, нормас. А, то есть це він фуловий триста валить?
Ну, фуловий, він. Ні, ну в плані фуловий. Ну, типа, він вообще триста тільки їде.
А, я понял.
Ну, він просто на фулі іменно двіжок і турбіна, а підвіска, оце все тут нічого не стоїть.
Я понял. Ой-ой-ой, братан.
Та й звук, в принципі, непоганий по сравненню даже з геліком. Ну, гелік, звісно, получше, але тут теж якби непогано.
Підсвищує, прикольно. Не, так звук, почти, по-моєму, такий самий, як і в мене звук.
Дякую.
Окей. Хорошо тоді.
<laughs>
Зарабатывай, блядь, отдашь мені триста к.
Ага, мені ще треба, блін, двісті тисяч заробити на номера. Так, а мене веде через поліцію якраз там, де вони всі стоять. Ну, не знаю, буде прикольно, звісно, дивіться, всі менти, еф бі ай-ки, тут всі просто. <laughs> І я такий проїжджаю вообще без паліва. Да, отакі приколи. <laughs> Так що таке. Так що всім дякую за перегляд. Е, З вами був Atom Play, сервер quant rp. Не забувайте вводити промокод ATOM і отримувати свій бонус. Е, І до нових зустрічей!